Я перебував у в'язниці. Одним з найбільш жорстоких, ув'язнених в одній камері зі мною, був злочинець-вбивця на ім'я Реза. Він був неконтрольованим і мав лютий характер. На нього чекав смертний вирок. Він запитав мене: «Що ти тут робиш, святий? Як така хороша людина, як ти, опинилась тут? Я вчинив вбивство, і моє місце тут, але ти, чому ти у в'язниці? Я не розумію». Моя відповідь була такою: я тут для тебе, щоб сьогодні ти міг почути Євангеліє Ісуса Христа, знайти порятунок і отримати визволення. В Ірані, країні, яка керується шиїтською ісламською теократією, влада відстежує дії пасторів і благовісників. Зречення від ісламу тут є злочином, який у деяких випадках карається смертю. Тому ті, хто навертають інших до Христа, вважаються ворогами режиму і опиняються у в'язницях за безпідставними звинуваченнями, наприклад, в діях, спрямованих проти національної безпеки. Пастор Амір, усвідомлюючи наслідки і вже перебуваючи в руках режиму за проповідь про Христа, будучи ув'язненим зі смертником-вбивцею, розповів йому про Ісуса. Злочинець, слухаючи пастора, набув духа любові і мир у серці. Переповнений емоціями, смертник міцно обійняв пастора і вигукнув: «Ти насправді думаєш, що Бог так сильно цінує таку злу людину, як я, що Він послав мені тебе як свого посланця?» У відповідь пастор розповів йому історію про розбійника, який увірував в Ісуса в останні хвилини життя. Разом з Ісусом привели на страту ще двох злочинців. Воїни розіп'яли Ісуса та ще двох злочинців, одного праворуч, а другого ліворуч від нього. І один із злочинців, розіп'ятих разом з Ісусом, почав лихословити його, кажучи: «Хіба ж ти не Христос? Тож врятуй себе й нас!» Але другий злочинець присоромив його, сказавши: «Чи ти не боїшся Бога? Ти ж маєш такий самий смертний вирок, але наші з тобою вироки справедливі. Ми отримали те, що заслужили своїми вчинками, а цей чоловік не зробив нічого поганого». І додав: «Господи, згадай про мене, коли прийдеш у своє царство». Ісус відповів йому: «Правду кажу тобі, сьогодні ж ти будеш зі мною в раю». Засуджений на смерть слухав пастора зі сльозами на очах. Він попросив: «Помолися за мене, будь ласка, і допоможи мені отримати порятунок, як його отримав той розбійник, розіп'ятий поруч з Христом».
Так, колишній вбивця присвятив себе Ісусу і в той самий день отримав нове життя. Його поведінка, мова і навіть зовнішній вигляд змінилися. Пастор також розповів йому, як ангели на небі радіють більше за одного грішника, що кається. Два дні по тому смертника перевели в іншу в'язницю, де на наступний день стратили. За словами пастора, врятований злочинець був вдячний, що Господь відправив священника до в'язниці, щоб врятувати такого ганебного грішника, як він. Перед стратою він попросив вибачення у співкамерників за свою поведінку і засвідчив їм про Ісуса. За кілька днів до цього його брат Масуд вирішив востаннє відвідати його у в'язниці перед виконанням винесеного йому смертного вироку. Він вважав, що повинен бути поруч з братом, який очікує страти, і думав, що він може втішити його. Однак на великий подив його засуджений на смерть брат не потребував втішання. Я думав, що знайду брата похмурим і зневіреним, але він був таким спокійним і зустрів мене з посмішкою, повною надії, згадує Масуд. Я хотів втішити його, але він сказав мені: чи знаєш ти причину мого спокою і сили духу? І розповів про пастора на ім'я Амір, з яким він познайомився у в'язниці і який засвідчив йому про Ісуса Христа. Два дні тому я отримав нове життя і тепер не боюся смерті, сказав він братові. Я знаю, що Господь Ісус Христос пробачив мені і я буду з Ним, тож не турбуйся про мене. Потім він закликав свого брата повірити в Ісуса і попросити вибачення за свої гріхи, щоб він так само знайшов порятунок. Він хотів ще поговорити зі мною, згадує брат, але час було вичерпано, і його повели, щоб виконати смертний вирок. Коли він йшов, то перебував у мирі та спокої і прославляв Господа. Після страти брата Масуд почав читати статті про християнство в інтернеті та таємно дивитися християнське супутникове телебачення і, за прикладом страченого брата, теж увірував в Христа. Раніше я мав наркотичну залежність і навіть торгував наркотиками, розповідає він, але Христос звільнив мене від жахливих пут гріха. Свідчення про порятунок брата-смертника спонукало Масуда також почати благовістити, і багато хто з його іранських друзів-мусульман увірували в Христа. Також він вирішив, що йому необхідно зустрітися з пастором, який привів його брата до Ісуса, але він не знав, чи звільнився він.
Протягом багатьох років він шукав пастора, проте так і не знайшов. У дві тисячі дев'ятнадцятому році під час відвідування Туреччини він познайомився з іранськими християнами, які втекли з Ірану. І вони порадили йому звернутися до пастора, який, на їхню думку, міг допомогти. «Мені сказали, що ви можете мені допомогти», – сказав Масуд пастору, і дали ваш номер телефону. Пастор відповів, що хоча і знав пастора Аміра, але давно вже не чув про нього. Однак він чув цю історію про порятунок злочинця Рези від самого пастора Аміра у дві тисячі чотирнадцятому році. Можливо, тільки у вічності пастор Амір дізнається про те, що Бог використав його, щоб дарувати вічне життя не тільки смертнику, але і його братові та друзям-мусульманам. За досконалим Божим планом його вірність і сміливе свідчення одному засудженому вбивці дарували вічну свободу багатьом.